Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні буду квасити капусту в готельному номері в Ірландії. Приємного перегляду! Буду квасити капусту. Так, ну що? Така туга капустина вийшла. Можливо, навіть буде соковита. Аж тріщить. Ну, зараз спробуємо. Не солодка. Не знаю, яке воно вийде. Перший раз протестую ось цю шатківничку. Побачимо зараз. Я ж самі цікаво, що з того вийде. Тому що скільки капуст тут не купувала, не вся смачна. В польському дуже кисла продається. Ну що, спробуємо. Як вона там? Щось нічого не виходить. Чи може треба в цю сторону? Капець. Ну, я не знаю, для чого ця насадка тоді. Капець. Вже прийдеться вручну різати. Ай, друзі. Ні, це не то. Коротше, це не шатківниця, буду різати вручну. Ех, відчуваю, довго це буде. Потрібно чим потоньше.
Ну, так, я думаю, нормально буде. Так що продовжимо вже, коли я нашаткую вручну. Так, ну це капець, друзі. <laughs> Так незручно це. Але ж хочеться, хочеться капусточки домашньої. Там в складі буде тільки морква, капуста і сіль. І зараз думаю, чи мені переминати, робити м'яку капусту, чи мені робити хрумку капусту. І ще я не знаю, скільки в мене вийде з цієї капустини однієї. Тут, не знаю, може вона грам 800. Скільки в мене вийде, щоб я могла розрахувати в яку баночку мені її засипати. Тому що я так капусту ніколи не кислила. У мене вдома батьки кислили завжди у великій каструлі. І потім перекладали вже в 3-літрові банки, коли вона вже гарно вкисне. Ось. А тут я вирішила все-таки зробити, спробувати в банці зразу закислити. І не знаю, що з того вийде. <laughs> Ну, якщо, то посміємося разом. Собівартість такої капусти, три морквини коштувало 1,5 євро. І одна капустина коштувала також 1,5 євро. Ну, виходить 3 євро. Так що будемо бачити, <laughs> що воно з того вийде. Ой, Боже, напевне, пахнути буде <laughs> на всю кімнату, поки вона буде кислитися, заквашуватися. Ну, але нічого, друзі, побачимо. Якщо сподобається, то буду робити. У мене є 3 3-літрові банки, тому що я ж купувала в молдавському магазині мариновані томати. Можна буде і 3-літрову зробити. Але на 3-літрову банку я задовбуся сіктися цієї капусти. Так що побачимо. От такі от справи. Так, ну ось що вийшло. Ну так вийшло. Я думаю, непогано. Загалом, начебто соковита капуста. Зараз морквичку потру.
Ну що, а тепер треба якось це все змішати. Тільки як, коли в мене тільки одне таке невеличке відерце, яке я благополучно випросила на кухні з меду, воно. А ні, воно було із джему малинового. Воно. <laughs> Добре, що хоч харчова тара. Так, треба якось буде змішати. Зараз, напевне, я поділю і частину змішаю тут, потім тут, потім в відрі, а потім пересолю і вже тоді буду трамбувати баночку. Коротше, я думаю, що я сюди, тут загалом буде десь кілограм, покладу одну ложку столову солі. Я нещодавно придбала отаку сіль, і мені здається, вона не морська, тому що сюди морська не потрібна. Вироблена в Дубліні он. Тут не написано, що вона морська. Анті Тому що ось таку ми купуємо зазвичай, то тут написано, бачите, sea salt морська. А тут нема. Можливо, дуже вчасно ми придбали сіль. Зараз ми глянемо, яка вона. Ну, вона дрібна, така ось, бачите. Але, напевно, не морська. Так що зараз я буду якось це все пробувати змішувати. У нас тут миски великої нема. Ніяких умов <laughs> для цього нема. Але треба якось виходити з цього становища. Руки то чешуться щось зробити смачне. Так, давайте отак зробимо. Так. Сюди зараз ми моркву закинемо. І перемішаємо. Друзі, в мене не кулінарний канал. Просто показую, що я тут роблю. Так що не сваріться. І побачимо результат, що ж у нас вийшло. Понадивлювалась рецептів в інтернеті і квашу капусту. Але не впевнена, що хтось в готелі це робив раніше до мене. Так що лайфхак вам. <laughs> Ой, капець. Так. А тепер, ну, в принципі, дивлюся, що перемішалося непогано. Морквичка вон з капусточкою. На мою думку, до речі, що капуста без моркви не катить. Що набагато смачніше, корисніше і красивіше виглядає все-таки капуста з морквою. Так, давайте якось тепер оце додавати сюди і перемішувати.
Ну, начебто перемішалося. Так, тепер додаємо сюди сіль. І не знаю, чи мені трамбувати просто в банку і не переминати її, чи мені її гарно переминати, чи зробити щось середнє між тим і тим. Ну, зараз будемо засолювати і дивитися. Так, приблизно, що таке столова ложка, я розумію, тому буду сипати зразу сіль сюди. Перемішувати. Що вийде, то вийде. Я думаю, що має все вийти. А там побачимо. Там же ж її треба ще буде проколювати капусту цю. Ну, коротше. Якщо сподобається, буду постійно робити. Ну, як постійно? Наскільки там захочеться її, тому що капусти ж також не постійно хочеться. Не хочеться ж і пересолити її. Ну, вона вже сік пускає. Коротше, друзі, закінчу, продовжимо. Ну що, з'єднала я все уже тут. Вона вже гарно пускає сік. Хоча я її не мну, тому що в деяких рецептах дуже гарно переминають, а в деяких просто перемішують, щоб хрумкотіла. Ну, я зараз буду гарно її трамбувати в банку і побачимо. Зараз знайдемо якусь баночку для цього всього. Дивіться, скільки соку. Прям ціла банка вийшла. Не знаю, відбирати його, чи хай буде. Буде виливатися, може хай буде. Ну що, отак у нас вийшло. Стільки капусти, а так мало. <laughs> Одна баночка літрова. Бачите, скільки соку. Не знаю. Напевне, буду залишати отак, як є, а там далі будемо вже ж проколювати, коли воно почне грати. Воно буде собі сюди витікати в відерце. І буде нормально. Я такою кришечкою накрию, напевне, отак. І поставлю туди вниз в тепло, ну там тепло, а тут з вікна холодно. А потім уже поставлю сюди.
Коли вже вона вкваситься. Ну, кажуть, що 3 дні буде. Не знаю. Я все змонтую в одне відео і покажу вам результат. Ось, так що дякую всім за перегляд. Такий мій експеримент. Квашення капусти в готелі в Ірландії. Всім дякую, всім пока. Так, ну що, це вже другий день, як вона стоїть. Тобто я її заквасила, вона простояла. Нічого не відбувалося в той день. На наступний день я зняла кришечку, поставила яблучко, це мені мама так посовітувала, порекомендувала. І я вчора її один раз проколювала. Проколювала я її ось такою шпажкою. Отака дерев'яна шпажка. І дивіться, коли проколюєш, так я її аж до дна туди проколюю. Бачите, виділяється звідти повітря. Вчора вечором я не проколювала, якщо чесно, я забула просто про це. А взагалі треба 2-3 рази на день її проколювати, отак аж до дна. То сьогодні ще ось зараз день, я перший раз проколюю і вечором ще візьму, проколю. Бачите, як виходить повітря. І вже з'явився запах такої кисленької вже, такий приємний. І, до речі, немає такого неприємного запаху, як ото казали люди. Хоча, може, ну, в коментарях чи там на тих рецептах, що я дивилася. Може, це якщо велику кількість робить, в мене всього лише літрова баночка. Це такий в мене експеримент. Ось. Сок є, он, бачите? Сік виливається вже у відерце, он дивіться, скільки його вже. Бачите, я так поставила його. І він собі легенько туди стікає. Запаха в кімнаті ніякого нема, що я переживала, думала, буде шмонити, <laughs> знаєте. Ні, все нормально, пахне нормально. Все гарно. Так що отак. Ну, завтра побачимо. Ти відчуваєш запах чи ні? Нема ж запаха. Взагалі нема, нормально. Нема ж запаха, да? Не противно. Все добре. Так що завтра побачимо. А зараз я скуштую одну. Кисло-солоно солодка. Прикольно. Це яблуко так пахне. Коротше, якщо сподобається, буду робити сама. Купувати не буду. Ну, а потім оце я закінчу і отак прижму і яблучком зверху, щоб соком накрило повністю. І все.
Так що чекаємо наступного дня. Привіт! Це вже третій день. Дивіться, що в нас тут уже відбувається, як булькоче. Соку вже подивіться, скільки натекло. Було ось так зовсім трішки, а тепер уже ось повитікало. Проколюю знов. Пахне так гарно. Вже, я думаю, можна і їсти, в принципі. Кисло, солоно, солодка. Смачніша, ніж покупна, і смачніша, ніж та, що перевізники <laughs> привозили. Ну, воно зрозуміло, що ти знаєш сам, як зробив. І хрумка, до речі. Ну, вже так повітря мало зовсім виходить. Так що скоро вже буду дегустувати і вже <clears throat> закінчу це відео, змонтую і покажу вам. З рекомендаціями, що дійсно можна самому навіть в таких умовах, як я, квасити спокійно. Клас. Ну що, друзі, вже навіть спробувала. Смачна вийшла капуста. Ось зараз хочу ще знов набрати. Пахне так. Дуже смачно. Бачите, яблучко підкисло навіть. Ось. Ну, вона вийшла в мене хрумка. Хрумка, причому така, не знаю, може такий сорт, а може я того, що мало м'яла її, бо я так хотіла, щоб вона не була дуже м'яка. Але що заквасилася, має приємний запах, вона свіжістю такою віддає. Вона не смердить на всю кімнату, що я переживала. Вона в міру солена, вона навіть солоденька. Ну, ви знаєте, смакота просто, просто вау. Так що всім рекомендую квасити, це нічого тут страшного нема, не важко. І мій досвід мені сподобався. Так що зараз набираю, роблю салат із цибульки з олійкою і йду вечерять. Всім смачного!